Друзі, всім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестицій на брокері Trading212. Сьогодні у нас 18-й тиждень наших інвестицій, і ми зробимо такі покупки. Ми купимо Wizz Air, усереднимо свою знову позицію на 50 злотих, 0,93 акції, окей, не повна. По ринку ордер установлений. Чудово. І усереднимо компанію Geo Group, так як говорив в 18-му випуску, для тих, хто не бачив, рекомендую переглянути. Geo Group ми доводимо до кількість акцій 5. І так само робимо із компанією CoreCivic. Ордер установлений. Чудово. Ось наші дві позиції. Перша у нас Geo Group купилось. Чудово. Ми її трошечки усереднили, вона піднялася у нас в рейтингу. Правда, це самий великий мінус у нас, як я вже говорив в попередньому відео. Переглянемо історію тепер. Надходження проценти по кредиту 36 грош. Налічним 0,2, кредиту 18. Саме більше мені подобається це оці надходження проценти по кредиту за рахунок акцій компаній, які в нас стоять в цьому кредитуванні. І так як минулого тижня в нас відбувалася купівля акцій Nordea Bank для того, щоб дані кошти більше виділялися на кредитування і нам приходило надходження. І щоб в даному випадку була хороша диверсифікація і так само дана компанія приносила непоганий прибуток, тому що вона доволі чудово себе показує. Ми купили її на 99,43. І це 1,59 акції. Пролистаємо нижче, у нас була купівля Geo Group і Wizz Air по 50 злотих. І наступне от Geo Group на 46 і Greencoat UK Wind 54,57. І оця сума у нас трошки не сходилась, тому цього тижня ми спокійно собі виділяємо 50, як необхідно. А тоді в нас була купівля 99,43. Для того, щоб вирівняти цю суму. У нас куплено Wizz Air, осереднила трошки свою позицію. Вона доволі в плачевному зараз стані, тому що нижче, ніж за весь свій період. Я розумію, що дана компанія ближче до наступного літа, 26-го році, себе чудово покаже, на мою думку. І це йде про компанію Wizz Air. А зараз ми просто збільшуємо її кількість. В даному випадку, так само як і Nordea Bank, до 10. На даний момент мій фаворит для покупки наступного тижня це Orlen, і можливо я його куплю на 100 злотих. Якщо я передумаю, то дані кошти просто виділяться між двома компаніями. Що в нас відбувається зараз в портфелі? Загально. Разом із надходженням по готівці і по акціям, типу, які знаходяться на кредитуванні. Ми в плюсі в районі 5 злотих. Доволі непогано. Тому, якщо я перейду в таблицю, яку я буквально декілька хвилин тому повністю оновив, це іменно змінив дати, поправляв, де не сходилося. Ще трошечки перегляну, бо тут буквально пару злотих мені не сходиться. І яка в нас ситуація зараз загальна? По акціям у нас прибуток 34,46. Доволі непогано, але в принципі могло би бути більше, якби замість компанії Geo Group і CoreCivic ми взяли якихось інших акцій. Ну, нехай на помилках вчаться. В даному випадку це не помилки, а просто досвід. В такому випадку це набагато краще вплине на мене як на інвестора, тому що я буду більш детально вибирати акції до свого портфеля по даній стратегії. Тому на даний момент у нас заінвестовано 1900 злотих. Буквально однієї сотні не вистачає для того, щоб я почав для вас розписувати детальну інформацію з приводу оплати податків, коли я буду фіксувати якийсь прибуток. Так як я планую до кінця року завершити інвестиції в Geo Group і CoreCivic і закрити їх хоча б в невеличкий плюс. Можливо, закрию якусь іншу акцію для того, щоб на прикладі показати, як це робиться. Тому ось так. І даний випуск пішов до кінця, тому обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувайте, друзі!
She's been through some things that are hard to forget.